Спільнота, я вас вітаю на каналі Alex Game Pass. Як можна налаштувати Xbox Cloud Gaming в Україні, який, як ви знаєте, офіційно в Україні, на жаль, не підтримується, але нам це не завадить. Я думаю, багато хто з вас знає цей спосіб і ним користується, але повірте, багато гравців не знають, що в Україні Xbox Cloud Gaming з консолі можна запускати навіть без VPN. Для кого це відео? Ну, по-перше, це відео для тих, у кого ще past-gen консолі Gen 8 Xbox One, які хочуть пограти в Сталкер 2 або інші ігри, які недоступні відповідно на Xbox One. Вони можуть пограти тільки через хмару. По-друге, ви не хочете встановлювати гру, яка важить там більше 100 гігабайт, там чекати довго і так далі. Ви хочете затестити, чи варта вона вашої уваги, чи ні. Для цього у нас також є можливість запустити її в хмарі, якщо, звісно, вона це підтримує. Отже, переміщаємося до консолі, я буду тестувати на Xbox Series S. Якщо ми просто зараз натиснемо на любу гру, запустити її в хмарі, у нас буде помилка. Давайте почекаємо. Воно нібито завантажується, але потім система нам пише, що disconnect. Але ні, ми зможемо. Погнали в налаштування, заходимо в система, мова та розташування. Ми змінюємо регіон, який би у вас не стояв, на Сполучені Штати. Перезавантажуємо Xbox. Отже, що нам треба зробити? Ми зробили регіон США, де Xcloud офіційно підтримується. Заходимо далі в налаштування, знов-таки, налаштування мережі, додаткові параметри і параметри DNS. Так, багато хто з вас здогадався, ми просто пропишемо ручний DNS. Ми заходимо вручну, уважно, і пишемо 95.216. Теж натискаємо далі і натискаємо клавішу B назад. Перевірка підключення, усе гаразд. Інтернет підключений, Xbox Series S в мене підключена по кабелю. Ви можете це побачити, тут прямо написано проводне підключення. Отже, друзі, перше питання. Де брати ці DNS? Ну, ви самі можете там у чата GPT запитати і так далі, він вам дасть список. Або я зробив у себе в телеграм-каналі пост, посиланнячко, до речі, на цей пост буде внизу під відео, де там будуть список оцих DNS-серверів.
які зможуть запускати xCloud. Список я по можливості буду оновлювати, і ви, друзі, також, якщо у вас є інформація про DNS-сервери, які підтримують xCloud в Україні, заходьте в телегу і пишіть, будь ласка, там же під цим постом в коментарях, діліться своїми айпішниками. Важливо те, що треба кожен раз перезавантажувати консоль. Я зараз це робити не буду, тому що, скоріш за все, гра запуститься, але якщо, наприклад, ще раз мені, якщо цей DNS мені не підійде чомусь, не запустить, наприклад, гру, я інший буду пробувати. Інший спрацює тільки тоді, коли ми перезапустимо, перезавантажимо консоль. Тобто, записали собі, ви змінили DNS, ви перезавантажуєте консоль. Якщо ви туди пропишете гугловський DNS або інший загальний якийсь DNS, усім відомий, у вас xCloud працювати не буде. Тому що я дуже в цих технічних деталях не розбираюся, але, як сказав мені чат GPT, просто гугловський DNS, він буде передавати серверам Microsoft ваше місце знаходження правдиве, і сервери побачать, що ви в Україні, не запустять. Але той список, що в мене в телеграм-каналі, або вам напише той же чат GPT, це буде приватні DNS-сервери. Чи безпечно залишати і підключатися до таких серверів? Я не рекомендую на постійній основі юзати такі DNS. Чому? Ну, насправді там нічого такого немає, але все ж таки краще, коли ви пограли в xCloud, ви потім точно так все зайшли і встановили автоматичні DNS. І все. Наприклад, я таке роблю. Я пограв в xCloud і повернув потім назад. Ну, щоб не забувати, це треба якось на автоматизм поставити собі. Але нічого страшного у вас не буде, тому що, по-перше, усі ці DNS-сервери, вони приватні, як я вже сказав. І вони можуть працювати, а потім раптом бац, щось там трапилося, і вони не працюють. Вас просто викинуло з сесії, або ще щось, або у вас буде інтернет-з'єднання в онлайн-іграх не таке швидке, чи ще щось, тому краще ці DNS юзати чисто для запуску хмари. Давайте вже погнали до хмари і будемо перевіряти, чи запуститься у нас хмара, чи ні. Давайте почнемо з гри Doom. Запускаємо Cloud і перевіряємо. Я вже потестив цей DNS, він в мене працює. До речі, ні, можна, воно пропонує інсталювати гру, не хочу інсталювати. Ми запускаємо в хмарі. Отже, друзі, геймплей, FPS, все залежить від того, яке навантаження на цей приватний сервер. Не треба очікувати вау, 4К, 60, 120 FPS. Ні, до речі, забігаючи наперед, ми Сталкер ще потестимо, як же він там буде в хмарі. Останній Doom The Dark Age в хмарі запускається 60 кадрів на секунду. І коли я грав в нього Ну, умовно, в понеділок зранку і сервери були не навантажені. Вау, я такий, воно все літає, воно плавно. Я навіть FPS заміряв і дивлюся, 60 кадрів плавні і жодних фрізів, нічого не було. Статери невеличкі, але це cloud, come on. Сьогодні вихідні, сьогодні сервери навантажені, і зараз ми з вами будемо тестити. Ну що ж, press start і погнали в компанію. Звичайно, що список оцих серверів, IP-адрес, які в мене в телезі будуть, або які ви можете там, знаєте, напишіть в коментарях, але в телезі, давайте все це в телезі робити. Я б рекомендував вам спочатку оці всі айпішники пропінгувати, подивитися, який пінг. Той айпішник, який я собі тут вбивав на Xbox, у мене мінімальний пінг. Тобто до цього сервера, де він не знаходився, дивіться, вау! А непогана якість, панове. Input lag відчувається, але не критично. А грати не те, що можна, а дуже прям непогано, прям дуже. Треба тут якось пройти. Отже, панове, Doom я тестив, умовно кажучи, в понеділок зранку. Він грався супер. Я вам десь поставлю геймплей і покажу, я там навіть FPS виміряв, і там все окей було. Я дуже здивувався. Наразі він грається теж супер. Але трішечки було краще в понеділок зранку. Трішечки, буквально трішечки. Екшн сцен у нас поки що немає. Я тут заблукав, до речі, і не знаю, що далі робити. Але, повірте мені, грати більш ніж приємно для xCloud в Україні, який не підтримується. Ну, отже, Doom не будемо довго грати. Doom Dark Age грається вау, супер. Все, виходимо з цієї гри. Нагадаю, що я на Xbox Series S. Сталкер 2, який, на жаль, працює тільки в 30 кадрів на секунду. Так, друзі, деякі ігри працюють в 60, як Doom, деякі в 30. І чомусь саме Stalker працює в 30. Ну окей, що ж поробиш? Будемо тестувати. Let's go! Із грами в хмарі. Дивіться, яка локалізація від Microsoft. Як я вже казав, особливого сенсу немає вимірювати FPS або статери, тому що це Xcloud, тут все залежить від навантаженості на сервер та вашу швидкість, пінг від вашого комп'ютера до, відповідно, цього сервера. Отже, якість графіки непогана для Xcloud, слухайте. Йдемо до цієї будівлі і тут спробуємо зараз вступити в бій. Так, витривалість треба. Енергетика і погнали далі. Так, затримка є, відчувається, але слухайте, якщо у вас Xbox One, то грати можна.
Ага, тут підмога підійшла, слухайте. Так, ну чутливості, до речі, не вистачає. Ну, це 30 FPS. Так, ну що, погнали далі. Зі сталкером плюс-мінус розібралися. Ну що ж, остання гра на сьогодні — це буде Forza Horizon 5. Гра, яка йде також в 30 FPS. Поки завантажиться Forza Horizon 5, до вас питаннячко, як вам показ Forza Horizon 6? Чи чекаєте ви цю гру? Давненько я, до речі, не катав. О, вечеріє у Forza, слухайте. Водій з мене нормальний, але не на таких спорткарах. Ти, коротше, погнали прямо отак. А ну сюди. От чим мені подобається Forza, тому що можна просто прямо поїхати. О, погнали в воду заїдемо. А ну-ка, що тут нам Forza приготувала? Дивіться, як красиво картинка, просто вау в Forza. Що ж там буде у шостій частині, хоча рушій той же самий, тому серйозного стрибку не буде. Так, ну ми тут все позносили, але грати приємно, ну це Forza, це чистий кайф. Слухайте, я навіть забув, от зараз, тільки зараз я згадав те, що я граю в хмарі, насправді настільки приємно грати. Мені подобається. <laughs> Панове, якщо будете запускати хмару, не забудьте, що це вам Алекс підказав, якщо ви не знали. І вліпіть цьому відео вподобайку. Так, ну що, приїхали, так? <laughs> Все. Так, не буду знущатися над авто. Ну що ж, друзі, підсумок. Давайте, виходимо. Отже, панове, Xcloud працює дуже добре, що я навіть забув, що я граю в хмарі. Ну а що думаєте ви, як завжди, залишайте свої думки в коментарях внизу під відео. Також, панове, підтримуйте мій контент, підтримуйте канал Alex Game Pass, якщо вам подобається такий контент.
Якщо не підписані, кнопочка внизу, натискайте. Не соромтеся. Не забувайте робити, ті, хто додивився до кінця, записуйте собі також. Обов'язково заходимо в додаткові параметри DNS і ставимо автоматично. Натискаємо B, воно зараз все перевіряє. Все, продовжити. І вимикаємо консоль. Ну що ж, друзі, а я вам дякую за перегляд і до наступних зустрічей у нових відео.